Випромінювачі вже демонтовані. Тепер будемо їх перевіряти. Перевіряється власна робоча резонансна частота, а також їх добротність. Для цього нам знадобиться осцилограф та генератор сигналу низькочастотний G3-106. Підключаємо до ультразвукового випромінювача генератор та осцилограф. На генераторі встановлюємо максимальну напругу 5 вольт, а також частоту близько до резонансу, 40 кГц, наприклад. Встановили. Починаємо зменшувати частоту. І слідкуємо за... Дивимося от на такий сигнал. Ось, оце є резонансна частота. Відключаємо випромінювач від ультразвукового генератора та осцилографа. Зараз осцилограф підключений до генератора. І дивимося. Робоча частота 38,51 кГц. Все. Добротність можна оцінити по показанням самого генератора. Ми бачимо, зараз напруга впала до 2,5 вольт. Чим більше падіння напруги, тим більша добротність випромінювача. Це дуже добре. Якщо показання будуть в межах 4 вольт, це вже випромінювач має дуже слабку добротність, дуже погану добротність. Він буде працювати, але дещо не так. Тепер перевіряємо кожний випромінювач. Записуємо на випромінювача його власну резонансну частоту. Як бачимо, колись вона була 36-31, а зараз стала 38-51. З часом, як правило, резонансна частота випромінювачів зростає. От, перевіряємо наступне. Міняємо частоту. Ой, то не то трошки. Так.
Збільшуємо тепер частоту. Оп. Оцей момент, ось він. От, треба виставити частоту так, щоб на екрані. О, це ми перейшли вже. Так, назад. Ну, десь так орієнтовно. Дивимося на частоту 38,34 кГц. Так само записуємо.